Чи законно визнавати особу з інвалідністю придатним або придатним до частин забезпечення? До нас часто звертаються клієнти з подібними запитами. В мене третя група інвалідності, чи визнає ВЛК мене непридатним? Пояснюю, на сьогоднішній день експертні команди, колишній МСЕК, це та комісія, яка визначає, що ви є особою з інвалідністю третьою, другою, першою груп. А ВЛК, тобто військово-лікарська комісія, це комісія, яка встановлює по 402 наказу Міністерства оборони ступінь вашої придатності. Тобто група інвалідності і ступінь вашої придатності – це два різних статуси, тому що їх встановлюють дві різні за своїм функціональним повноваженням комісії з різною метою. Експертна команда не втручається в ступінь придатності, так як і ВЛК не аналізує групу вашої інвалідності. Отже, ваша група інвалідності, особливо якщо це третя група, не гарантує вам обов'язкового списання, проте не відміняє ваше право на відстрочку. Якщо вам відмовляють в отриманні відстрочки або ВЛК не врахувала ваші діагнози та встановила помилковий ступінь придатності, звертайтесь до адвокатського бюро Сергія Пагера для захисту своїх прав.